Щастя, вареника не дамо.
Так. Сьогодні в нас свято Різдво Богородиці. Це в нас таке трошечки в нас таке.
І ти тут думаю поділити. Боже.
Так. О, ти хорошо.
Ну що ж, дай Бог, щоб все добре було.
Щоб церква наша процвіла.
Таке закрить.
Правильно. Ой, це. Слухай, я там вас Наумов виставив сімдесят фотографій, там Нікодімовна й запиває і закусує, що хоче.
Казала. Що й має зробити? Не приїхали вони, думали, не, не все, за всіх здоров'я. І бачиш, за батюшкин, дай їм Бог здоров'я, хто я знає яке, що воно це все робить.
Ага, що там робить.
Да, да. І така людина, щоб тільки йому здоров'я.
Все буде добре.
Що ти дивишся? Галя? Галя так. А Таня, Таня пошла. Таня та. Так, ніколи не буває.
І молоді люди ці пішли.
Ніколи не гуляє, вона завтра де завалить.
Хто вареники брати?
Беріть вареника.
Хто брав вареника, не брав? Брали всі?
Ми потім візьмемо. Нам по одному лишіть, я в машині з'їм.
Я один вам всі вчора.
Не надо, всі я хочу.
Хай батюшка попробує. Мы по одному з'їли, да?